Привіт, це CrpX, і в цьому відео я вам покажу, як швидко зареєструватися в Binance у 2025 році. Покажу як на телефоні, так і на ПК. Поїхали! Ми натискаємо Binance, він зараз заходить тут. Що ми тут бачимо? Головний екран. Нам треба натиснути «Зареєструватися». Або якщо у вас вже є аккаунт, то ввійти. Далі ми повинні ввести електронну пошту. Зараз це я зроблю. Я вже ввів електронну пошту, тепер повинен прийти код на електронну пошту, яку ви написали. Там шестизначний код повинен бути. Все дуже просто. Вводимо код. Ввели код. Все автоматично. Пароль ви створюєте від 8 до 128 символів, принаймні одна цифра і принаймні одна велика літера. Ніколи не створюйте пароль там 1, 2, 3, 4 і до 8. Цього ніколи робити не треба. Все, ми створили пароль. Так, ось, ні. Далі ми самі знайшли. І все. Далі, в наступному відео я вам покажу, як пройти верифікацію, тому що це теж дуже важливий етап. Дуже великий етап. І я вас вітаю, в нас вже є аккаунт на телефоні. А тепер я вам покажу, як створити його на ПК.
А тепер, як зареєструватися на Binance вже на ПК. Вводимо binance.com. Далі ми натискаємо зареєструватися. Ну, мені треба вже входить, війти в систему, тому що вже зареєструвався. Ви там знову пишете email, пароль, все те ж саме, тільки вже на великому екрані. Вже на великому екрані. Все те ж саме, можна сказати.
Так, це вже аутентифікація. Всім дякую за перегляд. Це був короткий гайд по CrpX, як зареєструватися на Binance, так як і на телефоні, і на ПК. Підписуйтеся, ставте лайки і до нових зустрічей. В наступному відео я вам розкажу, як пройти верифікацію і завести перший USDT. Всім дякую, до нових зустрічей.